Я сьогодні проводив інформаційне заняття на тему е, сепарації від батьків. Це важливий крок у формуванні власної зрілості та відповідальності. Мета цієї групи — усвідомити, як наші зв'язки з батьками можуть впливати на залежність та як навчитися е, відокремлювати власну ідентичність. На цій групі ми дізналися, що таке сепарація, для чого вона потрібна, які є її види та як непройдений етап сепарації впливає на життя та одужання. Також обговорили емоційні прив'язаності та залежність від е, думки та контролю батьків. Е, Чому це важливо у одужанні? Тому що у вживанні ми звикли уникати відповідальності, шукали винних у своїх батьках, е, намагалися вирватися через протест. То в одужанні ми вчимося брати відповідальність за своє життя, ставати дорослими не через конфлікт, а через усвідомлення. Мій висновок такий, що е, сепарація — це не про уникнення батьків, е, це про вміння жити своє життя з власними внутрішніми опорами.